Прямі збитки – це збитки, які було завдано безпосередніми, там, скажімо, авіаударами, внаслідок чого було зруйновано житлові або ж нежитлові приміщення, руйнація бізнесу того ж самого, пошкодження транспортних засобів. Якщо говоримо про непрямі збитки, це збитки, які було завдано громаді. Громада, для прикладу, мала там 1 мільйон гривень спрямувати на освіту або ж на охорону здоров'я. І вона вимушена була перенаправити ці кошти саме на те, щоб допомагати постраждалим цивільним особам, на те, щоб ліквідувати наслідки ракетних обстрілів, або ж зробити ті ж самі укриття. Тобто громада таким чином вийняла ці гроші з одної статті бюджету і перенаправила на іншу, яка вже пов'язана з війною. І таким чином громада втрачала досить багато в своєму розвитку загалом, і вона також не могла розвивати там освітній там, галузь охорони здоров'я чи там житлово-комунальний сектор. Це один із прикладів саме непрямих збитків. Другий приклад – це може руйнація бізнесу. Наприклад, було підприємство на рівні територіальної громади, воно було зруйновано повністю, воно перестало платити податки у громади. Громада таким чином також втрачала ці кошти. Вона також не змогла використати їх, ці заплановані кошти, на розвиток цієї громади. Починаючи з січня 2024 року, ми почали реалізовувати досить великий масштабний проект, можна сказати, всеукраїнського масштабу. Ми почали працювати над синергією громадського сектору та органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування та правоохоронних органів в плані фіксації та документування воєнних злочинів та створення дієвих механізмів з надання компенсації постраждалим цивільним особам. Ми будемо реалізовувати проект у громадах Черкаської, Чернігівської, Донецької та Сумської областей. Загалом ми взяли по дві громади з цих областей, де є досить великі масштабні руйнування внаслідок збройної агресії Російської Федерації та, власне, де є досить багато внутрішньо переміщених осіб. Так, дещо буде відрізнятися, оскільки ми розуміємо, що якщо в Донецькій та Чернігівській та Сумській областях більші руйнування були, то в Черкаській області менші руйнування, і тут більший акцент буде саме на визначення саме непрямих збитків, які було завдано громаді.
На Донеччині ми будемо працювати з Краматорською та Святогірською територіальними громадами. Чому саме з цими громадами? Тому що, для прикладу, в Краматорську ми вже зафіксували 474 епізоди вчинення воєнних злочинів, а в Святогірську це більше 100. І тобто ми розуміємо, що це досить велика кількість злочинів, які вчинено було Російською Федерацією на рівні цих громад. І ми вже бачимо досить велике руйнування в цих громадах, і ми бачимо ту кількість населення, яка постраждала внаслідок дії Російської Федерації. Ну, найперший результат, який ми плануємо наприкінці реалізації цього проекту, це підготовка аналітичних звітів про наслідки вчинення воєнних злочинів на території громади та аналітичних звітів щодо впровадження органам місцевого самоврядування дій, які пов'язані з фіксацією, документацією воєнних злочинів та власне їх реакцію на те, щоб забезпечити потребами постраждале цивільне населення. Крім того, ми хочемо зробити дорожню карту для органів місцевого самоврядування, зібрати з цих всіх чотирьох областей, з 8 громад, такі, знаєте, позитивні дієві практики роботи по роботі з постраждалим цивільним населенням і виробити таку найбільш таку, знаєте, ідеальні практики, щоб їх можна було використовувати не тільки в цих громадах, а й в інших територіальних громадах України.